Що потрібно зробити, щоб навчитись шити якісну спідню білизну? По-перше, вам потрібно вивчити конструювання. Звісно, якщо ви хочете навчитись шити спідню білизну за індивідуальними мірками та з точною посадкою. В цілому конструювання – це не така складна тема, якщо ви вивчите просту методику, яка забезпечує гарну посадку без примірок та корекції. Крім того, вам потрібно вивчити моделювання спідньої білизни, якщо ви хочете створювати білизну з різноманітним та цікавим дизайном. Конструювання та моделювання я рекомендую вивчати на комп'ютері в безкоштовній програмі Valentina, оскільки це значна економія часу в роботі, а час – це найцінніший ресурс. Для гарної посадки бюстгальтерів вам потрібно вивчити, як обирати кісточки для них, як вони відрізняються за типами і на що це впливає. Вам потрібно вивчити, які є матеріали та фурнітура для пошиття білизни, де їх купити, як працювати з коефіцієнтом розтягу тканини, щоб посадка була ідеальною. Ну і звісно, вам потрібна практика, під час якої ви опануєте технологію пошиття білизни і навчитесь по-різному шити її з різних матеріалів. Якщо ви плануєте шити білизну на замовлення, то вам потрібно вивчити тему градації, тобто створення викрійок на різні розміри. Звісно, ви можете вивчити це самостійно, збираючи інформацію по крупинкам, експериментуючи та витрачаючи на це дорогоцінний час. Або ви можете навчитись робити це на моєму курсі зі створення спідньої білизни, де ми вивчаємо все, що я вище перелічив. Це унікальний курс, на якому ми вивчаємо конструювання та моделювання всіх виробів як на папері, так і на комп'ютері в програмі Valentina. Я не вчу просто повторювати за мною пошиття. Я вчу розуміти білизну, її дизайн та його варіативність. Щоб ознайомитись з програмою курсу, переходьте за посиланням в шапці мого профілю Instagram.